Ні. Законність.
Ага.
Е, законність.
Законність того, що ви не пристебнуті ременем безпеки і керували транспортним засобом?
Не, не перебивайте мене для начала.
А я не перебиваю, я вам кажу так, як є.
Ви мене перебиваєте і нарушаєте свій приказ, який е, не дає вам права е, так розмовляти з громадянами.
Ні, я вас не перебиваю. Який приказ? Угу. А як я розмовляю з вами?
А, Не, по- ви мене перебиваєте.
Ну давайте, я вислухаю вас. Я слухаю вас.
І ще раз розказую, якщо ви мене, е, ви мене зупинили по статті якої?
У нас теж є відеофіксація. Угу. сто двадцять перша частина п'ята.
Нема такої статті сто двадцять першої, є стаття тридцять п'ята, якщо ви не знаєте, закону про нацполіцію.
Ну правильно, по статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, а саме за порушення правил дорожнього руху.
По якому пункту? Який це пункт?
Пункт, пункт, другий пункт.
Да. Другий?
Так, другий.
Открийте і зачитайте, будь ласка, його.
Це другий пункт.
Открийте його, будь ласка, зачитайте.
Що відкрити вам зачитати?
Другий пункт тридцять п'ятої статті закону про нацполіцію.
За порушення правил дорожнього руху.
Ні, він так не звучить.
Я вас зупинив згідно.
Він так не...
А як воно звучить?
Ну, відкрийте, почитайте.
А що відкрити вам почитати? Я вам пред'явив вже те, що ви...
Те, що ви мені сказали,
Скажи, де нефтебаза десь, я бо що я за...
те, що ви мені сказали, тридцять п'ятий, тридцять п'ята стаття закону про нацполіцію, пункт два.
Зараз...
Будь ласка.
Ну.
Ви, е, примінивши до мене превентивні заходи, зобов'язані мені ознайомити з усіма ен пе а, згідно якого ви діяли.
Угу. Угу.
Слухаю.
Згідно закону України про національну поліцію я дію.
Всю? Начинайте.
Всю?
Ну так, згідно всього закону.
Ну, я ж вам кажу, пункт два, пункт три.
Як він звучить?
Ну, він звучить, транспортний засіб, якщо водій, і, керуючи транспортним засобом, порушує правила дорожнього руху, я маю право його зупиняти.
Нема там такого, нема там такого, от нема там такого.
А чого там нема такого?
А того, що він так не так не звучить.
А як він звучить?
Перший пункт, якщо водій порушив правила дорожнього руху, так чи ні?
Угу. Ну, за, за скоєння Д Т П, так. Ну, три.
Ні, як порушив правила дорожнього руху.
Да.
Третій пункт, як звучить?
Ну, за скоєння.
Якщо є наявна інформація, далі.
Про те, що водій е, причетний, да.
Ознайомте мене з цією інформацією.
Так а як я, я вас не можу ознайомити?
Мені пофіг, як ви будете ознайомлювати, ознайомте мене з цією інформацією.
Відеофіксація, відеофіксація, то, що вам пофігу, я вже це побачив. Відеофіксація у нас не призупиняється.
Это ваші проблеми.
Закон, закон десять двадцять шість, а чого це моя проблема?
Это ваші проблеми.
А чого?
Призупиняється вона чи не того, що це ваші проблеми.
А чого це моя проблема? А в тому, знаєте, в чому вообще вся проблема? В тому, що ви ігноруєте правила дорожнього руху і не пристебнуті ременем безпеки.
Їздите як хочете.
Да, ви їздите як хочете. Для вас ці правила не дійсні, правильно? Ну, не дійсні.
Ви мене будете ознайомлювати?
Не дійсні. Для вас ці правила не дійсні. Я вже бачу, що ну, ви записуєте, а завтра будете все в YouTube викладувати. Оце ви тільки, оце ви тільки те і вмієте.
Обязательно.
А коли пристебнуться ременем безпеки по пункту правилу два три В, коли водій повинен сісти за кермо, водій що повинен зробити?
Так. Так.
Ви пам'ятаєте?
Пункт два три В Правил дорожнього руху.
Я багато що пам'ятаю.
Водій перед тим, як сісти за кермо, повинен впевнитися, що даний транспортний засіб знаходиться в належному стані, справному стані.
Він в належному стані.
От, пристебнутися ременем безпеки і далі керувати. Правильно? А ви їхали не пристебнуті ременем безпеки, а зараз ви стоїте і спорите зі мною.
Для того, щоб, для того, щоб розказувати мені, що їх не пристебнути, треба мати фактичні дані.
Понимаєте?
Це фото-відеофіксація.
Фактичні дані. Ага. Так ви ж це розумієте, що ми не можемо прервати це все і показати вам.
Ет, так от, приходьте до свого начальника райвідділу і скажіть: дорогой товариш, ми не можемо.
Тому ви провокуєте це все. І що? Він мені не товариш, він мені начальник.
Дорогой начальник, ми не можемо водію представити докази, тому що у нас одна бодікамера на двох.
О. Ми не можемо. Так, хорошо. А в це мені, а в це мені інтересно, що хорошо, у нас одна бодікамера на двох. А як ви собі от представляєте? Оце, на, на, ну, от закон десять двадцять шість наголошує про те, що я, коли момент фіксації у мене вже правопорушення ввімкнулася бодікамера, так, я вже і не можу її до моменту нашого з вами спілкування.
А що вам мішає мати ще один прилад відеофіксації, передбачений?
Ну, государство нам не дає ще один прилад. Є один прилад.
Хто не дає? Хто не дає?
Держава.
Держава. Так до держави претензії.
Нацполіція не дає. Ну, так а у мене претензія до вас, що ви до мене претензії?
Так до держави ж претензії. А ви пред'являєте претензії до мене і кажете, що ви законно хочете від мене документи, тому що у вас одна на двох бодикамера, у вас ні на що знять.
Так, тому я, ну, я...
А потім ще ні на що знять, і ще й немає кода для того, щоб подивитися.
Правильно. А ви користуєтесь мо-, а ви користуєтесь моментом, правильно?
Ні, підождіть, це вже мої проблеми.
Вместо того, щоб, вместо того, щоб пристебнутися ременем безпеки, правильно?
Я ж ще раз кажу, ви як посадова особа, обвиняючи мене в чому-то, повинні мати на руках докази.
Ну. Угу.
В іншому випадку ви просто на мене е, возводите клевету. Все.
А чого це ви так?
Ну, потому що або докази, е, постанова, і я поїхав, або, вибачте, у нас нема доказів, і я поїхав.
А що? А, ну то есть правильно. Ви знаєте, що я зараз цю бодікамеру не вимкну, правильно? І завтра ви оце відео, що стоїте мене знімаєте.
Підождіть, я коли їхав, я знав, що у вас одна бодікамера на двох, що у вас більше нема чим знімати.
Угу. Угу.
Знав чи ні?
Ні, ви просто знаєте те, що від чого можна.
І знав, отам от став.
Ні, від чого можна просто відплясати, як кажуть, і все. Ну правильно, у нас же всі Ютуба надивляться.
Це, це вас, вам просто не підфартило, що ви не зупинили чоловіка, який не знає закони, да і все.
Ні. Ні, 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 ні. Ні.
Ну, все.
Абсолютно ні. Знаєте, воно в чому вообще? Це перше, це людяність, оте, що я вам казав попереднє, що по два три В це ви повинні, як всі. Некоторі водії тут їздять, ну, правильно, якщо він їде, допустим, порушив правила дорожнього руху, не пристебнувся ремень безпеки, або десь не увімкнув поворот, да?
Угу.
Він порушує ж? Він умисно порушує? Чи він просто машинально так?
Не, от умисно порушує, це коли він каже, да, я навмисно порушив. В іншому випадку ви не, не маєте навіть права казати йому, що він навмисно порушив, бо у вас немає на це ніяких підстав.
А якщо машинально? А він, а він, а знаєте, як може? А він може сказати мені, уже такі водії були. І він каже, а я не бажаю пристебуватись, бо воно мені давить, воно мені І що?
От коли, от коли він каже, я не бажаю, я навмисно, от тоді ви можете робити висновок, да, навмисно.
Ага.
А поки цього він не сказав, ви не маєте навіть права. І ви про це прекрасно знаєте.
Просто ви користуєтеся, я... Як вас по батькові?
Шановний водій.
Шановний водій, да?
Да.
Ви користуєтесь, е, значить, мобільним телефоном, та- так? Ви зараз ведете зйомку.
Так.
Зараз дане відео ваше буде е, там в Ютубах гуляти, і ви будете собі.
Це ваше припущення?
е, Це я так думаю.
О, далі.
Ну, це ж я не кажу, що воно сто відсотків так.
Ну, так ви ж кажи, я, я, ви скажіть, я припускаю.
Правильно? Да, це моє припущення, да.
Так.
Е, і завтра будуть дивитися люди всі і будуть казати: о, та з нашою поліцією, з усією можна так спілкуватися, можна так усіх отшивати, і можна їздити без ремнів безпеки, можна порушувати.
Якщо ви, е, якщо ви замітили, якщо ви замітили, я з вами спіл- спілкуюсь абсолютно е, тактовно, абсолютно.
Тактовно. Я нічого це за це не сказав.
Е, хоча зйомка оця маш, мо- моя оця зйомка, це моє абсолютне конституційне право.
Але просто зйомка оця ваша, ну, вона мені конституційне право ваше. Але, але ну, от я навпаки вам кажу, що якщо ви.
Абсолютне. І навіть якщо воно вам не подобається, ви даже, ну...
Я вам кажу, що у нас точно так же знімається відеодоказ.
А, ні, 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 ні.
І якщо ви хочете нашого відеодоказу, то в нас він буде. Але ж
У вас е, повинен бути відеодоказ для того, щоб мені е, пред'явити, е, щось пред'явити. Повинен. А я можу знімати, можу не знімати, можу викладувати і не м- можу не викладувати.
повинен.
Це моє право.
Я вас розумію, ну, ви розумієте?
Конституційне. Почувствуйте разницю.
Я чувствую цю разницю, я знаю цю разницю.
О.
Але я ж кажу вам, що користуючись вимогою, ви знаєте, що якщо одна бодікамера, ви побачили, що на мені другої бодікамери.
Боже, ви ще думаєте, що я розглядаю на вас бодікамери?
Що? Ну,
Ви собі льстите, чесно.
чого я собі?
<laughs> То того що.
Ну, а чого? Ну чого? Ну то, що ви кажете зараз відеодокази, знаєте, що я його вам не надам, тому що я не можу призупинити відео.
Е, м- ні, якщо...
А я зараз призупиню, це буде порушенням. За, ну, то есть нашого десять двадцять шість.
Дивіться, я вам більше скажу. Даже на, якщо ви призупините це відео, у вас немає доступу до відеозаписів на ваші бодікамери.
Ну, ми його правильно. Ви, ми, ми вам не покажемо його на, на маленькому дисплеї, правильно?
Це я, то, я теж це знаю.
Ви ж на маленькому дисплеї не роздивитесь.
Це я теж це знаю.
А де ви працюєте, що ви так все знаєте?
Понімаєте? Ну, а для чого вам це питання?
Ну, от мені просто інтересно. Ну, от, ви ж бачите, що я працівник поліції, я вам представився.
Ну, чудесно.
І мені цікаво просто, де ви працюєте, щоб, ну, от просто задати вам.
Ну, я не думаю, що вам треба це знати. От зовсім не думаю.
Чому?
Ну, тому що, ви знаєте, як, як кажуть росіяни, много будеш знати, сразу быстро состаришься.
Та ні, ну просто от я вам кажу за те, що спілкування наше з вами, ну, сьогодні я бачу, що е, не задалось, і в тому, що ви користуєтесь, я ж кажу, моментом, що у мене одна бодікамера, я вам не можу зараз.
Ну, от. Не задалось. Да. Я ж вам кажу, для того, щоб, е, от я вам от чисто так, от як людина рекомендую, для того, щоб е, спілкування е, з іншими водіями на подальшому задавалось, от будь, будь ласка, е, зробіть запис, хоча б, щоб було дві бодікамери, як це положено.
Ну, я майте.
Е, раз. А друге, ну, можна на машину якийсь відеореєстратор, поставити його на облік, написати на ньому інвентар і користуйтесь раді Бога.
Але, але відеореєстратор з машини зараз в таку пору, він не буде чітко фіксувати Що ви будете там їхати.
Ви просто не стикались з нормальною технікою. Це я вам кажу, як людина, яка нею користується.
Ну, у нас, на, на жаль, на жаль, у нас нормальної техніки, ну, бракує.
Ну так це ж чия проблема?
Ну, не моя також проблема.
Ну, отож.
Якщо мене десь не наділили якоюсь е, загальною технікою, яка б...
Люд, люди збирають гроші, закупають на фронт і тепловізори, і ночного, ночного бачення, в курсі ж?
Ну, для поліції ніхто такого не робить.
А чого? Не знаєте?
Ну, я не знаю.
Ну, от так от подумайте.
То, що це, то, що це, ну, я знаю, що так.
От.
Але я не буду це наголошувати.
Ну, от бачите.
Ну,
Це ж, це ж не я придумав, це не, не особисто моя точка зору.
ну ніхто для поліції нічого ніколи не донатив і не буде донатити, тому що це, ну, буде по-іншому.
Отож.
Як по батькові вас? Ну, от просто, я ж, це ж нічого.
Я ж вам уже сказав. Ви опять не запомнили.
Шановний водій, ну, я, ну, хорошо, шановний водій.
Да.
Як вас по батькові?
Шановний водій, запоминайте.
Як?
Господі.
Ні, ну так а як вас по батькові? Я вам просто хочу в кінці, як кажуть, цього всього нашої з вами розмови, хочу вам побажати міцного здоров'я, гарного вечора.
Да. Вам теж. Вам теж.
От. І пристебуйтесь, будь ласка, ремінцем безпеки.
Добре.
На перший раз ми ж займаємося як? Превентивною діяльністю. Перший раз ми попереджуємо, правильно?
Е, ну от опять же, ви ж опять, підождіть, можна я скажу?
Попереджаємо вас. Все. Я, ну, я вже в цьому вже всьому, я поняв, просто що цим чим, цим нічим я, я знаю, що зараз, зараз, зараз розумієте, як зараз попередження по даній статті, що порушуєте ремінцем безпеки, немає.
Ви в курсі, як, як виноситься попередження? Попередження – це вид стягнення і ще й в письмовому виді.
Але я кажу, на перший раз це буде попередження.
Я ж іще раз кажу, попередження – це після розгляду справи як вид стягнення.
Усне, усне, я ж вам додаю, усне. Усне попередження.
Е, Открийте КУпАП, будь ласка.
М?
Открийте КУпАП.
Я в курсі, я в курсі.
Почитайте. Ну, я не кажу, що зараз, взагалі.
Я в курсі, я в курсі.
Добре?
Я в курсі. Просто усне попередження між, між нами. От ви знімаєте, зараз я ж кажу, зараз це відео буде десь там у Ютубі, всі будуть дивитися, ну і...
Ну, вам треба пишатись тим, що ви попали на камеру.
Ну. Та я, знаєте, скільки в мене вже там на камерах?
Ну, бачите.
Ну, дуже багато. Не тільки тут, в Чернігівській області, і в Донецькій області є. Ну. Правильно?
Ну, можливо.
Не порушуйте більше правил дорожнього руху, пристебуйтесь ремінцем безпеки. Наступного разу, якщо у нас буде більше відеодоказів, я вам просто придивлю цей відеодоказ, що ви керували, і все.
Добре. О, о, добре.
І тоді, я думаю, наша розмова з вами буде трошки іншою.
Добре.
Зрозуміло?
Конечно. Добре.
Всього гарного вечора.
Вам теж.
До побачення.
До побачення.